Ви? Потихеньку, помаленьку. Мій десятий, привіт, Таня. Тільки заповзла в хату з огороду. Ой, Танюшечка, а що ж ти там робила? Вже ж ніч на дворі, там вже нічого не видно. Чим ти там <laughs> займалася? Ілюша, ти писала Олі, не зрозуміла. Ти чи послала, чи послала Олі? А ну, напиши останнє слово, бо я не можу скласти докупи. Ілюша вітається з Юлею. Марія Храбачкова, я рада за тебе. Ти розумна, я добре, дякувати Богу. Юлічка Бойко, Редмі Таня, привітик. А ви мусульман или християнка? <laughs> Щоб ви були здорові. Лючка Корицина, майже о 16:00 мене борщем пригостили. Син готував для батьків. А я тьоті Любі масаж приходжу робити, коли у неї настрій є. Поспілкуємось, настрій підняли, у неї більше місяця, як перелом бедреного сустава. Ой, то не є добре. Перелом сустава то не є добре. На лежаче, так, Юля? Скорішої одужання. А, Ілюша, передала привіт, да. Передала, він тобі також сказав, міцного здоров'ячка побажав. Юлія Бойко, дякую, Марія. Юлечка, а в магазині купила кусінчик печінкового торта, то вже й повечеряла. Ага. Ну і добре. <laughs> Смачний був тортик куплений із печінки, так? Чи ні, де купувала, яка фірма? Та що ж, ви одна ж, Юля, так? Діти ж поїхали, то одна не дуже то їй готувати хочеться. Перекусили чаєм гарячим чи кавою запили, та й добре. Та вже й повечеряли. Так, а я Марію пропустила, як... А, Марія Храбачкова є. Віталася.
Так, Хасан Бой, русский язык знаете? Конечно, знаю. Ми навчалися. І російська мова була, і російська література, знаю, але розмовляю українською і відповідаю також українською. Доброго вечора вам. Таня Черкаси, 3 місяці вкривала помідори тепло, тихо. А, виривала помідори тепло і тихо. Добре. Марійка Храбачкова, у нас ще видно, година 18:21. А, зрозуміло. Зрозуміла. Тому ще й видно, так? Ну, у нас зараз 7 годин уже ніч, бо я сьогодні також зв'язувала, там чоловік пообрізав йошту, смородину, сливу почистив, та я зв'язувала ті гілки, щоб здати в сміття. То ще видно було, а вже чоловік прийшов о шостій, і пів сьомого вже почало сутеніть, а сім уже ніч. <clears throat> Таня Чепурних, Юля, то дуже велика біда в тітки. Я зварила на вечір суп і повечеряли. Ага, зрозуміли. Богдан Торта, Марія Храбачкова, добрий вечір. Тихого, мирного вечора, скоріше всім перемоги, миру, добра, Божої благодаті, як у вас погода і здоров'я.